Наслідки ворожих обстрілів, розстріл українських полонених, гроші на фортифікації. Про це та інше у підсумках Суспільного. 20 жителів Запорізької області вбили окупанти з початку листопада. Ще понад 100 поранили. Про наслідки ворожих обстрілів розповів начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Також, за його словами, з кінця вересня пошкоджено понад 1500 будинків у Запоріжжі. Частину зруйновано. А з початку повномасштабної війни в області понівечено понад 17,5 тисяч будівель. 180 мільйонів гривень на відновлення цивільної інфраструктури в області спрямує уряд з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Зокрема, 55 мільйонів виділять на капітальний ремонт будинку на проспекті Соборному, який був зруйнований росіянами торік у жовтні. Ще 124,5 мільйона гривень на реконструкцію корпусу міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розстрілу п'ятьох українських військовополонених. За попередніми даними, сталося це 24 листопада поблизу Новодарівки Пологівського району області. Там військові РФ взяли в полон шістьох українських бійців. П'ятьох із них розстріляли. Порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 років до довічного ув'язнення. Запорізька область отримала додаткові 203 мільйона гривень на будівництво фортифікацій. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ці кошти забрали з субвенції, яку раніше виділяли 10 областям України. Понад 5 тисяч сигналів тривоги пролунало з початку повномасштабного вторгнення на підконтрольній території Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, загалом тривога лунала понад 200 днів. Отримували близько 3 тисяч доларів за фейкові довідки для ухилянтів. У Запоріжжі повідомили про підозру трьом лікарям приватного медцентру. За даними Нацполіції в області, вони разом з членами місцевого МСЕК налагодили видачу фіктивних довідок про інвалідність чоловікам призовного віку. У підозрюваних вилучили понад 39 тисяч доларів, 7,5 тисяч євро та понад 140 тисяч гривень. Фігурантам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми. Взимку українці зможуть отримати по 1000 гривень єПідтримки. Про це повідомляє Мінекономіки. Державна програма буде доступна для громадян, які перебувають в Україні, у тому числі дітям. Отримати гроші можна за допомогою картки «Національний кешбек». Її можна відкрити через Дію, а також через Укрпошту. Виплата надійде на картку з грудня по лютий. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.